Книги. Існує сотні книг, написаних з 70-х років, коли був створений мова Pascal, щоб навчитися цій мові або навчитися використовувати середовища розробки, зокрема Delphi, Lazarus або інші, які використовують мову Pascal, або об'єктну версію для роботи. Ці книги я намагаюся зібрати на сайті, який називається delphibooks.com, з різними версіями та різними мовами, і там можна знайти найновіші та найбільшу кількість книг, які можна знайти в продажу або, принаймні, які були видані в той чи інший момент на їхніх різних мовах з можливістю фільтрації, яка незабаром з'явиться вгорі сайту. Отже, наприклад, останні книги на момент запису цього відео, які були опубліковані для Delphi, датуються лютим, січнем і груднем 2023 року. Внизу сторінки ви знайдете найстаріші, тобто наразі вересень 80-го року для Programming in Pascal. І отже, вони відсортовані або за назвою, або за датою. І, звичайно, ця сторінка, як і наступні, буде змінюватися практично щомісяця. У вас також є видавці та автори книг, які згадуються, наприклад, відомі та інші різні видавці та автори різноманітних жанрів книг, які згадуються в тексті. Ви можете перейти на один з них, зокрема на Марко Кантю. А на сторінці автора ви знайдете посилання на сайт автора та список книг, які він, можливо, опублікував. Отже, звичайно, тут не все, оскільки це великий сайт і це багато роботи, щоб зібрати все та спробувати оновити інформацію про кожну книгу, але це змінюється з часом, і тому у вас є принаймні найновіші на даний момент. Окрім цих книг, які тут згадуються, зверніть увагу, що це лише посилання на книги, а не самі книги. Звичайно, їх потрібно купити або завантажити на сайтах видавців, авторів або звичних торгових майданчиках. Просто на Delphi Books ви зазвичай знайдете опис, тобто анотацію, а також дату матеріалів, коли вони були доступні і коли їх вдалося розмістити на сайті. У вас є інші джерела книг, зокрема на сайті Embarcadero, на embarcadero.com в розділі «Ресурси». Є частина White Papers. Раніше вони в основному публікували PDF-файли з інформацією про оновлення, зокрема все, що стосується переходу на Unicode, 64 біти і так далі. Тепер у нас також є більш-менш нові книги, які надаються безкоштовно від Embarcadero в цифровому форматі. Зокрема, нещодавно оновлена книга, яка була випущена в грудні 2023 року, про програмування серверних контейнерів та книги Ніко Гіаса або останні книги Алістера Крісті, тож не соромтеся заглянути туди. Звичайно, Біблія для завантаження для кожного розробника. Візьміть Object Pascal Handbook Delphi 11 Alexandria Edition або наступне, залежно від версії, яка буде доступна, коли у вас з'явиться ваша версія Delphi. Тому що насправді це документація, яка широко прокоментована Марко Кантю з безліччю прикладів та пояснень щодо всього, що стосується форм мови, які не завжди доступні в лінійній формі в офіційній документації, оскільки потрібно переходити з сторінки на сторінку в залежності від того, що ви шукаєте. Тут у нас є все, і це справді книга, яку обов'язково потрібно подивитися, якщо ви займаєтеся розробкою на Pascal. Ось, і багато інших речей доступні в розділі White Papers на сайті Embarcadero.